Дуже часто в кулуарах Верховної Ради та й загалом чиновники вищого державного рівня дуже часто говорять між собою про те, коли ж ця війна закінчиться. Про це говорять, в принципі, всі українці. І всі говорять про те, скільки ж Російська Федерація ще зможе продовжувати цю війну. Важливо це обговорити також в контексті того, що російський рубль продовжив своє падіння вниз. Що це таке та що це буде означати для Росії та для України, це насправді дуже відкрите питання. Тому що коли розпочалось повномасштабне вторгнення, російський рубль дуже швидко також почав просідати, але давайте віддамо належне Ельвірі Набіулліній та російському Нацбанку. Вони дуже якісними реформами змогли втримати свій курс, але для економіки це не пройшло безслідно. Це пройшло із втратою у довготерміновій перспективі. І при тому всьому російський курс рубля на певним, на певний період часу таки вдалося стримати, але ми повинні розуміти, що будь-яка політика про стримування курсу, вона не може бути вічною. І ця політика у Російській Федерації уже поступово зазнає краху. Дуже багато хто казав, що санкції проти Російської Федерації не діють. Не діють не в практиці, адже Російська Федерація все одно має змогу продавати на свою нафту, має змогу продавати свій газ і все одно має змогу отримувати мікрочіпи для ракет, складові для своїх дронів, якими атакує Україну. І все ж, ми бачимо, як санкції поступово душать Російську Федерацію. Ми вже бачимо, як у російських авіалініях в зв'язку з відсутністю запчастин та нормального сервісу літаки вже не долітають до аеродромів. Їх уже вимушені сажати в поле. Ми бачимо, що в Російській Федерації вже не так багато доларових надходжень, вже йдуть надходження в китайських юанях, в індійських рупіях. Але кому продавати ці індійські рупії та китайські юані? По суті, Російська Федерація зараз зав'язана на тому, щоб, обходячи західні санкції, зав'язувати свою економіку на Китай та Індію. Чи є це добре для Росії? Нічого хорошого, по суті, в цьому нема. Тому що Російська Федерація не може існувати так і торгувати виключно з двома країнами на світі. Поступово ситуація в російській економіці стає все гіршою і гіршою. З однієї сторони, для економіки та звичайного росіянина це є дуже погано. Чому? Тому що середньостатистичний росіянин починає відчувати, що щось таке сталося, щось таке за сраку таки вкусило, і почала, починає задумуватись, що а може щось в тому напрямку, в якому ми рухаємось, це неправильно. Саме з цієї причини Володимир Путін буде максимально стримувати курс рубля та його падіння до президентських виборів в Росії. Це все робиться з однією простою причиною. Дуже часто ви чули навіть в інтерв'ю у Золкіна, що політикою в Росії не цікавляться. Це багато в чому є правдою та й відповідає об'єктивній російській реальності. При тому всьому в Україні дуже багато хто виражає сумнів, що вибори у Російській Федерації можуть щось змінити та на щось повпливати. В принципі, в базових своїх налаштуваннях ці люди, які виражають з цього приводу скепсис, праві. Але є своє але. Це але полягає в тому, що будь-які вибори, будь-яка політична активність, вона передбачає залучення тих чи інших людей до політичних активностей, до походу на вибори, до залучення в політику. Тобто, якщо росіяни все-таки стикаються з певним вибором, то вони можуть обрати в теорії когось іншого і може ожити політичне життя. Для України це добре. Чому? Тому що навіть якщо брати таких зовсім упоротих людей, як Гіркін Стрілков чи уже покійний Пригожин, ми бачимо, що навіть гризня між такими людьми для України є хорошою. Чому? Тому що росіяни розпорошують свої сили, хоча б навіть в такому випадку. І по великому рахунку це і також добре, що росіяни витрачають додаткові ресурси на те, щоб стримувати курс. Тому що це означає, що українська перемога наступить на місяць, на тиждень. У будь-якому випадку вона наступить швидше, ніж вона б настала б, якби росіяни проводили б зважену економічну політику. Але при тому всьому додамо ложки дьогтю до сьогоднішнього відео. Падіння курсу – це падіння внутрішньоекономічних витрат для Російської Федерації. Так, якщо на утримання одного пенсіонера Російська Федерація витрачала у дві тисячі тринадцятому році одну суму в доларах, у дві тисячі п'ятнадцятому ця сума стала меншою, і в дві тисячі двадцять третьому році вона стане ще меншою. Тобто для бюджету, по суті, це є вигідніше. Тобто Російська Федерація, понижаючи власний курс, може більше грошей витратити на армію. Але й не забуваємо, що Російська Федерація платить за будь-які товари втридорога. Тож, чекаємо, поки в Росії все забурлить. Наблизити момент перемоги України найпростіше, підтримуючи наші Збройні Сили.
Якщо знаєте якогось військового особисто, підтримайте його. Ви знаєте про потреби тої частини, підтримайте. Це дуже важливо. Якщо не знаєте або хочете допомогти Збройним силам загалом, то найкраще це зробити через пожертви на спеціальний казначейський рахунок Міністерства оборони України. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання в коментарях. Дякую вам за увагу.